Чи бувало у вас таке? Особисто у мене бувало і не раз, особливо за останній рік часу, коли ми починаємо задавати Богу і говорити: Боже, ти впевнений, що я та людина, яку ти обрав? Можливо, ти помилився? Можливо, хтось інший мав би бути на цьому місці. Особливо, коли ми проходимо якісь важкі, трудні моменти, так? Нам би хотілося перекинути це на когось. І ми тоді вже не впевнені в тому, що ми займаємо те місце, на яке нас поставив Господь. І так часто буває, в будь-, особливо це в дні, в дні чи в періоди випробування. Нам настільки тоді буває важко, і ми втрачаємо цю впевненість, впевненість в Бозі і впевненість в тому, що саме Бог поставив тебе в це місце, в цей період, щоб ти пройшов ту чи іншу, ту чи іншу ситуацію. І трішечки хотів би поговорити про наш вибір. Про наш вибір і показати те, що не я, не ти, це не є якийсь е, випадковий вибір Бога. Це не випадковість, це не так співпало. Це є чіткий вибір Божий на кожного із нас. Е, Матвія, Євангелія Матвія, четвертий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. І йдучи повз Галілейське озеро, Ісус побачив двох братів, Симона, який звався Петром, та його брата Андрія, які закидали невід в озеро, бо були рибалками. І сказав їм Ісус: «Ідіть услід за мною, і я зроблю вас ловцями не риби, а душ людських». Потім він, двадцять перший, потім він і пішов далі і побачив ще двох братів, Якова, сина Зеведеєвого, та Якова, брата Іоанна, які, сидячи зі своїм батьком Зеведеєм у човні, лагодили рибальські сіті, та й Ісус покликав і їх. І Ісус покликав і їх. Якщо ми будемо далі читати цю історію Євангелія, ми знаємо, що всі вони відкликнулись, всі вони відкликнулись на, на поклик Божий, коли Ісус сказав: «Ідіть, ідіть вслід за мною», і вони пішли. Я вірю в те, що в більшості із нас, в більшості із нас, коли ми каялися, коли ми переживали зустріч з Богом, Бог нам щось говорив. Бог нас закликав. Іди за мною. Бог відкривав нам якісь речі, Бог нам щось показував стосовно нас, можливо, нашого майбутнього служіння. І хтось відкликнувся на це, хтось ні. Це вже вибір, це вже вибір Вибір кожного. Вибір кожного. І ми тут також бачимо, що Ісус звернувся до, до простих, звичайних людей, такими, такі самі, як і ми з вами, так? Часто, і ми знаємо, що Євангеліє в більшості, як би можна сказати, побудовано на тих, Бог сказав, що я вибрав це немудре і нерозумне, так? Щоби посоромити це мудре, мудрих світу цього. І в цьому, щоби прославилося ім'я, ім'я Його. І казалось би, прості рибалки, неосвічені, кому вони потрібні? Кому потрібні? І Ісус каже, ідем за мною. Казалось би, з чим вони можуть тобі допомогти? Що можуть вони тобі дати в твоєму служінні? Ти міг би вибрати, як я кажу, фарисеїв і фарисеїв подібних людей, освічених, можливо, мудріших, які більше були посвячені в релігію, більш, можливо, віруючі люди. Але ні, ми бачимо, що Ісус обрав саме тих людей, тому що що Він бачив? Не зовнішність, а Він бачив те, чого не здатне бачити людське око. Ми дивимося на зовнішність, як людина виглядає, чим вона займається, в якому оточенні вона зростає. Але Бог, написано, що, що? Він є серцезнавець. Він є серцезнавець, і також написано, не потрібно, щоб хтось йому щось говорив про людей чи про людину. Він сам все добре знає про кожного із нас. Він прийшов, щоб, написано, просвітити кожну людину. Просвітити. Він знає мене і тебе. Написано, що він знав тебе ще до закладин світу. І він творив тебе в утробі материнській. Кожна кісточка, кожен орган в твоєму тілі, він був формований в материнському лоні, коли ще ми взагалі не були навіть в людському, в людському тілі. Тобто Ісус, згідно цього, згідно Євангелії, так, вибрав саме тих людей, серця яких він, він бачив, і він розумів, що це ті люди, які будуть що плідні, плідні в майбутньому, в служінні, в проповіді, в проповіді Євангелія. Далі в Марка, третій розділ з тринадцятого вірша написано, що Ісус, піднявшись на гору, покликав з собою тих, кого хотів обрати послідовниками своїми.
Обрав, написано кого? Кого хотів. Ісус обрав того, кого хотів. Вони піднялися до нього, і Ісус обрав дванадцятьох і назвав їх апостолами своїми, щоб вони були поруч із ним, і щоб він міг послати їх до інших міст проповідувати. Покликав з собою тих, кого він хотів. Ось тут чітко показується суверенний вибір Бога. Суверенний вибір Бога. Я хочу, щоб сьогоднішнє слово, воно е, утвердило, в першу чергу, і мене, і кожного із вас, що ви на правильному місці. Що ви знаходитесь саме там, де Бог прагне вас бачити. Щоб жоден голос в нашій голові не, не отримав перемоги в тому, що ми зневіримося і опустимо руки. Коли ми будемо говорити, а ні, це, напевно, не моє місце. Можливо, хтось буде інший на цьому місці, більш плідніший, можливо, розумніший. Це все для служителів, чи для того брата, чи сестри. І ми починаємо відмовлятися від тої позиції, чи від того місця, де Бог справді нас поставив, хоче нас бачити. І, каже, Він наділив їх, а далі, каже, Він наділив їх владою виганяти демонів. Я хотів би трішечки своїми словами сказати. Так, піднялися, щоби бути разом із ним. Для чого? Ісус каже, щоб наділити їх владою. Якщо ми слідуємо за Ісусом, Він наділяє в нас владою, це да і амінь, але Ісус також нас навчає. Навчає. Ми не можемо бути послідовниками чи учнями Христовими, якщо ми не будемо слідувати за Ним. Слідувати за нашим вчителем. Неможливо в школі навчитися, якщо не буде вчителя, так? От уявіть, що це буде в класі, коли нема вчителя. Ми кожен знаємо, що там робиться. Приходить повна свобода в дії і в словах. І, і з цього нема ніякого плоду. На що я хочу звернути увагу, що якщо християнин, він не слідує за вчителем і не навчається від вчителя, рано чи пізно в житті цього християнина прийде хаос. Прийде безлад. Чому? Нема того, хто його направляє. Нема того, хто його наставляє. А ми знаємо, хто являється найкращим вчителем. Це Дух Святий.
Це саме той, ми сьогодні чули, я якось недавно теж проповідував за те, щоб мати Бога в розумі. І хто пам'ятає, я перечисляв, я перечисляв ті речі, які показують, що може статися з людиною, яка не має Бога в розумі. Страшні речі, хай Бог помилує. І, ми, і, і я розумію, якщо я відкликаюся на Його виклик, на те, щоб слідувати, слідувати за Ним, мій обов'язок, не побоюсь цього слова, мій обов'язок навчатися від Нього. Не просто, щоб вони були поруч. Якщо ти вже поруч біля Ісуса, почни навчатися, навчатися від Нього. Івана, тринадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Теж такі цікаві слова. Ісус каже, я не кажу про всіх вас. Я знаю тих, кого вибрав. Ісус чітко направляє, показує, що тих, кого я вибрав, ті, хто увірували в мене, я їх знаю. Написано, пастор знає їх як? Поіменно, і вони слідують за голосом Його. І тут я хотів би також звернути увагу, чи ми знаємо Його голос, нашого вчителя. У мене особисто, і думаю, теж в кожного з вас, хоча б один вчитель в школі був такий, з таким голосом, що ми знали, він як, як скаже, і тишина приходить. Так? Ми чітко чули і знали його голос. І Ісус теж прагне того, щоб ми, як учні Його, як діти Його, ми знали Його голос. Якщо ми не будемо знати Його голос, ми не зможемо навчатися від Нього. Ми не будемо впевнені, що це саме Він говорить до нас. Може звучати в голові десятки голосів. Наші особисті думки, думки, які приходять від, від духів, які не сильно хочуть, щоб ми навчалися від Нього. І, звичайно, є думки Божі. І от саме в цьому наш обов'язок навчитися пізнавати голос нашого вчителя. Для чого? Щоб я міг чітко чути те, що він мені говорить, те, як він мене куди направляє. І Ісус каже, я знаю тебе, я знаю, кого я вибрав.
В Солунян, перший розділ, написано: ми знаємо, брати і сестри, улюблені Богом, що Він обрав саме вас. Хочу сказати, брати і сестри, в мене є гарна, гарна новина для вас. Він обрав саме вас бути Його народом. Алілуя. Саме вас обрав бути Його народом. Ми так часто, люди, які пізнали Бога, які читають Біблію, які моляться до Нього, приходять в зібрання, ведуть християнський спосіб життя, ми втрачаємо ось цю не благоговіння, а ось, власне, це таке розуміння, відношення того, хто ми є. Ми люди, вибрані Богом. Ми люди, спасенні Богом. Він назвав нас дітьми своїми. Він назвав нас учнями своїми. В кінці кінців Він обрав нас, щоб ми були Його. І Він назвав нас народом своїм. І ось це наше християнське життя так приходить в таку буденність і звичність, що ми вже це не звертаємо уваги. Віруючі, віруючі, а Ісус то Ісус, ну да, там родився та й вмер, ну і слава Богу. І якось втрачається ось це таке справді благоговіння і ось це таке відношення до Христа, відношення до того, що Він зробив, хто Він для нас, хто ми в ньому. Хотілося, щоб... У мене і в самого таке буває. Я ж такий самий, як і ви. Справді, щоб ми цінували те, що ми є Його, Його народом. В Римлянам написано, одинадцятий розділ, п'ятий, шостий вірш. Мені гарно подобається цей вірш. Є невелика група людей. Ви попали в кількість тої невеликої групи людей, яких Бог обрав, явивши свою милість. І якщо це сталося завдяки Божій милості, то це не за їхні вчинки їх обрали, бо інакше то не була би милість. Завдяки милості обрав нас. Є невелика група людей. І я дякую Господу, що я попав в кількість, в число тої невеликої групи людей, яку обрав Бог по милості своїй. І не за вчинки їх обрав. Не за вчинки їх обрав. Ви знаєте, що любов Божа до нас всіх однакова. І ви знаєте, що вона не змінюється.
Ніколи. Що б ти не робив, як би ти не напрягався. Ми часто люди думаємо, що, наприклад, якщо я буду більше молитися, якщо я буду більше поститись, читати Слово Боже, не пропускати зібрань, то любов, то Бог почне мене більше любити. Ні, не почне. Він тебе любить любов'ю незмінною. Так, твоє відношення і відносини з ним, звичайно, зміняться. Його ставлення до тебе, можливо сказати, благословіння, які приготовлені для тебе, вони будуть відкриватись для тебе. Звичайно, Боже відношення до грішника і праведника, воно інше. Але любов його незмінна. Любов його незмінна. Чому? Щоб ми цим не вихвалялися. Що ми більші краще, що ми більші краще за когось. Але знай і пам'ятай, що Бог обрав тебе по милості своїй. Так, ми також знаємо, що написано, що ми спасені по благодаті, це дар Божий. Те, що ми знаходимося тут, і Бог нам відкрив наш розум до слухання Слова, до розуміння Слова, це дар і милість Його. Це просто справді подарунок від Господа кожному, кожному із нас. В післанні до Ефесян Павло написав, що Бог обрав нас в Христі, обрав нас, слухайте, п'ятий, шостий вірш, четвертий, п'ятий, ще до створення світу. Знаємо, можемо собі уявити, ми не знаємо, тільки можемо трішечки уявити собі, коли був створений світ. Павло пише, ще навіть до створення світу ти вже був обраний Богом, щоби бути в числі тої невеликої групи людей, яку обере Бог. Слава Ісусу Христу! Ще до створення світу, щоб були ми святими, чистими перед Ним. Ага, якщо Він мене обрав, то в мене ще якісь є обов'язки перед Ним, значить. Не просто так. Гуляй, пий, веселись в Ісусі Христі. Ні, щоб ми були святими і чистими перед Ним. Тут же з'являються обов'язки з нашої сторони. Те, як ми повинні жити і як ми повинні себе вести. Святий, відділений, чистими, праведними перед Ним. Бо Він любить нас. Він призначив наперед. Дивіться, написано, обрав нас ще до створення світу, і Він визначив наперед.
Що всиновить нас через Ісуса Христа. Слава Господу! Всиновить нас через Ісуса Христа. Ти був обраний Господом для того, щоб бути всиновленим через Ісуса Христа. Я радію з таких віршів. Я знаю, що я Божий. Я знаю, що я обраний Богом. Що це не сталося жодної помилки в житті мому, що я знаходжуся в тій позиції, в якій я зараз знаходжуся. Такі вірші, вони наповнюють сміливістю і дерзновінням. Особисто мене. Я не знаю, як в тебе це відбувається. І апостол Іван теж писав наступні слова нашого Господа Ісуса Христа, коли Христос сказав, що ви мене не вибирали. Ісус каже, ви мене взагалі, ну, не, ви не вибирали мене. Те, що вони послідували, це так, вже послідували, коли Він їх покликав. То я вас вибрав сам і призначив. О, вибрав сам і призначив. Брат і сестра, Бог вибрав тебе сам, і Він призначив тебе до виконання певної роботи, праці, те, що Він приготував для тебе в церкві, в тілі, в тілі Христовому. Тут написано далі, щоб ішли і приносили плоди вічні. Плоди вічні. Знову ж таки, з моєї сторони. Ага, якщо Він мене вибрав, обрав ще до закладин світу, щоб ми були якими? Я читав перед цим, святими, чи чистими перед Богом, святі, чисті, і приносити плоди. Теж мій обов'язок. Обов'язок з моєї, з моєї сторони. Я сам вас вибрав і призначив. В кожного із нас є призначення. Ви знали це? В кожного із нас є своє місце в тілі Христовому. І тільки якщо ми будемо справді слідувати за Ним, те, що я говорю з самого початку, слідувати за Ним, навчатися від Нього, перебувати біля Нього, Господь неодмінно відкриє тобі місце в тілі Христовому і, власне, те покликання, яке ти маєш в ньому. Власне, те, що ти мусиш виконати тут, будучи, будучи на землі, в тілі, ще в тілі людському.
І ще один вірш, ми будемо молитися. В Римлянам восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш, в двох перекладах зачитаю, написано, бо кого він передбачив, знов слово таке, кого він передбачив наперед. А інший переклад каже, Бог знав тих людей ще до створення світу. Бог знав тих людей ще до створення світу, тож Він призначив їх бути такими, як Його син. Бути такими, як Його син. Тут висока планка, правда, для кожного з нас? Бути святими, чистими, приносити добрі плоди. А тут в кінці взагалі. Він обрав тебе, він знав тебе. Для чого? Він призначив тебе бути як його син. І являти природу Христа, являти характер Христа, любов Христову. Хто каже, що живе в Бозі, той мусить жити, як Ісус жив. Ого! Каже, що в Бозі? Так, я в Бозі, я Божий. Мусиш жити так, як жив Ісус. Мусить, український переклад, мусиш. Тобто не дають тобі вибора. Ну, може, якщо захочеш, то постарайся. Ні, мусиш. Мусиш. А як я зможу жити, як, як жив Ісус, якщо я не буду перебувати біля Нього і не буду навчатися від Нього? Біблія каже, що ви маєте розум Христів. Розум Христів. Так би хотілося, за себе говорю, справді навчитися користуватися цим розумом Христовим. Справді, щоб Бог відкривав, направляв і показував, щоб ми робили якнайменше помилок в своєму житті. Але через помилки ми найкраще навчаємося. Коли ми не робимо помилок і нічого в такому роді не переживаємо, нам важко навчатися. Звичайно, коли ми щось проходимо, важке, неприємне, найважливіше, що взяти з цього урок. Плідний урок і в майбутньому, щоб що не робити знову тих самих, тих самих помилок. Христос обрав нас бути Його народом. Амінь. Хотів би зараз з вами помолитися. І особливо за тих людей, які, можливо, сьогодні, можливо, зараз були в, в таких роздумах, що, можливо, я не Божий, а можливо, Бог помилився, можливо, я займаю чиєсь місце.
І, можливо, вже сумніви закрадаються, руки опускаються, то я хотів би молитися за таких людей. Просто підбадьорити цим словом і сказати: ти вибраний не випадково. Амінь. Ти вибраний не випадково. В Бога немає випадків. В нього все чітко по його плану, по суверенному плану, який він здійснює в нашому житті і через нас. Давайте будемо молитися.